Цей Коломойський почуває себе господарем в країні. Америка розуміє, якщо буде Коломойський, сюди нема сенсу вливати гроші, скільки не вийти, воно все одно буде розкрадене. Не тільки ним, але він як символ, як певна верхівка айсбергу. І тому в серпні місяці був телефонний дзвінок, я так розумію, з дуже жорсткою розмовою Байдена Зеленському, тому що американці після того дали певні витоки інформації. І була вимога, перше, посадити або видати американцям Коломойського. Друге, була вимога нормалізувати і відновити нормальну роботу антикорупційної інфраструктури. Ці дві вимоги не були виконані. Тоді американці запросили лідерів, керівників е, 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 інфраструктури антикорупційної до Сполучених Штатів Америки, і всім стало зрозуміло, от зараз почнеться серйозно. І вирішили заховати Коломойського. Справа першого-другого вересня – це є був фейк для того, щоб приховати Коломойського від американського правосуддя і від керівництва.